Доброго дня, шановне панство. Який вік футболіста ви вважаєте пенсійним? Таке питання я колись поставив читачам сайту. Проголосувало 95 осіб. Вирішив не чекати, коли цифра перевалить хоча б за 100, а підбити підсумок свого опитування з наявною кількістю проголосованих. Ось ці результати. Менше 25 років 4,2%, 25-30 років 5,3%, 30-35 років 4,2% і понад 35 років 86,3%. Подані цифри промовисто говорять про безглуздість продовження справжнього опитування. Ви щось дивне знаходите у цих цифрах? Ні? Я також не знаходжу, не знаходжу і не знайду, якщо дивитимуся очима переважної більшості. Але так склалося, що моя думка відрізняється від думки більшості. Існує кліше, яке набило оскому, яке свідчить, футбольним командам потрібна не тільки енергія молодості, а й досвід тих, хто вже пограв за своє життя. Це логічно, але не більше. Розповім вам одну невелику історію. Колись, давним-давно, я служив у лавах радянської армії. Будучи салагою, не раз потрапляв на кухню, де доводилося спати по 2 години на добу і за ту саму добу 6 разів мити з милом усі приміщення кухні, в тому числі і зал, де приймали їжу солдати. Навіщо це оповідання? До того, що не всі солдати витримували такі навантаження. Справа в тому, що з нами служили однолітки, ті, хто закінчив інститут і був покликаний не на 2 роки, як усі, а лише на 1 рік. Вони були старші на 5-6 років. Те, що їм було дуже важко витримувати навантаження працівника їдальні плюс безсонна ніч, вони визнавали самі. Ваш покірний слуга на власній шкурі відчув, що таке працювати 22 години на добу. Погане виконання обов'язків трактувалося як невиконання наказу з усіма витікаючими. Кухня у нас була найкраща в армії. Отже, що ми маємо? Нелюдські навантаження, які важко витримували 18-19-річні солдати і практично не витримували 23-24-річні однолітки. Для мене цілком очевидним є те, що 23-24 роки в цьому віці футболіст не зможе змагатися у фізиці з 18-річним в форматі витривалості. Це зовсім не означає, що потрібно 23-річних футболістів списувати з рахунків, але треба розуміти, що фізичні кондиції не безмежні.
Тим, кому більше 27-28 років, навряд чи зможуть демонструвати тотальний пресинг так, як це зроблять молоді хлопці. А тепер дайте відповідь на запитання. Як мені бути, якщо з одного боку мені нав'язують досвід і неофіційне лідерство ветеранів, яких треба брати до складу, з іншого боку необхідно 20 хвилин провести в жорсткому режимі тотального пресингу, а потім контратакувати на великих швидкостях? Що з ветеранами зробити просто неможливо. Чи я правий, чи ні? Скажіть, чи може досвід витримати такі навантаження? А тепер моє резюме. Все залежить від ігрових кондицій команди. Якщо ми маємо справу з майстер-командою, то вимоги до гравців настільки високі, що задовольнити їх можуть хлопці молоді з одного боку і досить технічні та досвідчені з іншого боку. Якщо врахувати вище сказане, можна зробити нехитрий висновок. Подібними навантаженнями та набутим досвідом можуть похвалитися гравці, вік яких не перевищує 25 років. Я з великою повагою ставлюся до футболістів, які діляться досвідом із молодими і продовжують виходити у 30 і більше років на футбольне поле. Але вимоги, які їм можуть бути пред'явлені у майстер-команді, їм явно не по зубах. Роки, роки, роки. І жодний досвід, ніяка техніка їх не скоротять. У моїх судженнях, ідеях, задумах, ідеології багато крамоли того, що незрозуміло або неприйнятно, або й те й інше для багатьох футбольних фахівців. І тут, у питанні пенсійного віку, мої погляди також нетрадиційні. Твердо переконаний, що пенсійний вік для футболіста майбутнього – це 25-27 років. Виделку вказую тому, що у хлопців різна фізіологія. Сучасний футбол вимагає все більш серйозної фізичної підготовки та витривалості. Якщо ж орієнтуватися на сучасний футбол, на те, що ми бачимо з вами на футбольних полях, можна цілком погодитися з тими, хто вважає, що на пенсію футболістові потрібно йти в 35 років, а можливо і старше. Але такий футбол не має і не може мати майбутнього. У мене все.